Дніпровський металургійний комбінат на межі зупинки. Про це заявив генеральний директор В'ячеслав Мосьпан. Внаслідок катастрофічного дефіциту обігових коштів, спричиненого заборгованістю держави перед підприємством з відшкодування ПДВ у розмірі близько 1,4 мільярдів гривень, підприємство з дня на день загрожує відключення газопостачання через борги перед постачальниками. Але навіть не це є найбільшою проблемою. Підприємство не в змозі працювати через брак металургійного коксу, поставки якого було призупинено внаслідок блокади залізничного сполучення та припинення виробничих процесів Алчевського коксохімічного заводу. 23 лютого В'ячеслав Мосьпан зустрівся з першим заступником міського голови Олександром Чернишовим для обговорення ситуації. Детальніше по темі дивіться наступний матеріал. Ситуація на металургійному комбінаті критична. На сьогодні підприємство не має обігових коштів для стабільного виробництва. Припинення діяльності Алчевського коксохімічного заводу призвело до зупинки двох з трьох доменних печей ДМК.
В январе месяце мы получали от него порядка 2000, 2500 тонн. Это обеспечило работу двух доменных печей. Значит, в прошлом году, в конце прошлого года, ну, вот, учитывая эти риски, был заключен договор с Евраз Кокс, это местный наш баглей, на поставку кокса тоже. Значит, объем кокса, который мы получаем от баглея, это порядка 1200-1300 тонн в сутки, что обеспечивает работу одной доменной печи.
За таких умов підприємство може працювати лише на рівні не більше 25-30% від своєї потужності і тільки за наявності достатньої кількості обігових коштів. Внаслідок зниження виробничого плану різко впав рівень реалізації готової продукції та виручки. Постійні клієнти починають відмовлятися працювати з комбінатом на основі передоплати.
Продукция, которая уже продана и <clears throat> финансирование было получено, так сказать, они заканчиваются. То есть это и позволило нам доработать до сегодняшнего момента. Значит, дальнейшее поступление денежных средств – это только от реализации того, что мы сейчас производим. Объем реализации на данный момент, ну, там, от 1000 до 2000 тонн в сутки, что не позволяет перекрыть даже постоянную часть наших затрат.
За рахунок передоплати, продовжив В'ячеслав Мосьпан, була можливість здійснювати вчасну виплату заробітних плат 10 тисячам працівників, оплату послуг комунальних, енерго, газу та теплопостачання, а також інших статей. Зупинка роботи комбінату матиме надзвичайно негативні наслідки як для самого підприємства, так і для міста загалом.
Остановка комбината может привести в первую очередь к, ну, скажем так, уничтожению основных фондов комбината. Это напряженность в нашем коллективе, то есть проблемы с выплатой заработной платы, проблемы с выплатой налогов во всех уровнях, в том числе и местный.
Так как основные выплаты как такой по статье, как подоходный налог, они сбалансированы, и, соответственно, сроки выплаты в городе. И основное поступление – это оплата аренды за землю. Просто из данных, которых мы видим, мы имеем доступ до информации, мы видим, что по аренде земли это более половины наполнения статьи бюджета, и подоходный это тоже близко к 40 с копейками процентов.
Перший заступник міського голови Олександр Чернишов погоджується, ситуація надскладна, адже 30% міського бюджету складаються з виплат комбінату.
На протяжении последних лет отдать должное, предприятие действительно систематически в полном объеме, своевременно всегда и было и партнером в социальных каких-то вопросах, и в социальных задачах, и самое главное, по платежам по бюджет никогда не было срыва, всегда знали, что там ну, по тем числам, которые определены законодательством, налоговым кодексом, всегда платежи приходили в полном объеме.
Крім того, містоутворююче підприємство робило значний внесок у розвиток культурної, спортивної та соціальної галузей. У разі зупинки не зможуть повноцінно працювати дитячий табір «Лісова казка», санаторій-профілакторій, спортивний комплекс з басейном. Щороку у цих закладах оздоровлювалися не лише працівники заводу та їх діти, але й незахищені верстви населення.
Поддержка, конечно, 100%. Мы от своего имени написали и на кабинет министров, на премьер-министра письмо, и на голову фискальной службы. Поэтому именно для того, чтобы хотя бы для каких-то пополнения оборотных средств, для начала, ну, для удержания, говорите, на плаву, и потом, ну, когда-то же должно кончиться, правильно, по идее, для стабильного обеспечения работы.
Олександр Чернишов запевнив керівництво комбінату. Міський голова Андрій Белоусов та виконавчі органи міської ради готові надати будь-яку підтримку підприємству. І вихід є, запевняв В'ячеслав Мосьпан, відшкодування державою ПДВ.
Значит, единственный выход на данной ситуации до того, как стабилизируются очередные продажи и мы начнем получать деньги за проданную продукцию, это уже в марте месяце по факту, так сказать, реализации, это поступление на счета комбината, возврата денежных средств от НДС. То есть на данный момент <clears throat> на счетах комбината находится порядка 1 миллиард 400 гривен, подтвержденных к возмещению 1 миллиард 24 миллиона гривен. Мы обращались к главе фискальной службы господину Насырову, мы обращались к вице-премьер-министру и президенту Украины. Ну, на данный момент пока реакции никакой нет, но от этого зависит дальнейшая работа как комбината, ну, я думаю, что, наверное, города тоже.
В минулому році завдяки експорту готової продукції металургійної галузі всієї України держава отримала близько 7 мільярдів доларів. З них 700 мільйонів були зароблені Дніпровським металургійним комбінатом. Тож зупинка підприємства відобразиться не лише на життєдіяльності Кам'янського, але й на економіці України.